Так, друзі, сьогодні ми їдемо в Бидгощ з Варшави. Це такий формат, куди поїхати з Варшави на один день. І сподіваюсь, ми знайдемо там цікаві місця і покажемо вам.
Бидгощ знаходиться приблизно за триста кілометрів від Варшави, і якщо ви виїжджаєте на автомобілі зранку, то часу на дослідження міста повинно вистачити. Загалом у нас вийшло десь шістсот кілометрів на дорогу або повний день зранку і до вечора.
Але перш за все нам потрібно зробити один ритуал, який ми завжди робимо для подібних автотріпів.
Цей ритуал дуже простий. Ми заправляємо машину, заправляємось їжею та кавою і просто їдемо.
Так, йдемо до вікна, з якого через три-чотири хвилини повинна бути вистава. Так?
Так, привіт!
І хоча ця вистава знаходиться в центрі і проходить всього двічі на день, виглядає це так собі.
Подивилися виставу і нам не сподобалось.
Я кажу, трохи схоже на очікування реальність, бо очікувала, що воно буде довше по часу, величніше, більше, більш драматичніше, не знаю. А насправді а, таке.
Але, незважаючи на посередні перші враження, наступна локація повністю виправдала поїздку в це місто.
А тепер давайте поговоримо окремо про кожен елемент цієї локації. Зараз ми знаходимося на Млинному острові, і перший об'єкт – це як-ніяк млини Ротера. Будівля була нещодавно відреставрована і виглядає дуже велично. За цією будівлею нас чекала маленька Венеція із прокатом катамаранів. На іншому березі знаходиться оперний театр, але, як ми можемо помітити, він окутаний польським вайбом безкінечного ремонту.
Це взагалі не прикольно.
Так собі йдеш, йдеш. Зліва в тебе красивий театр, справа теж дуже красиві міст закоханих і ремонт. Просто відчуйте цей контраст. Як тут гарно і як там буде гарно колись.
І біля одного з центральних мостів знаходиться і вічно балансує канатоходець. Взагалі в цьому місті зібран дуже цікавий мікс з відреставрованих та нових будівель в одному стилі під старину, але виглядають вони всі дуже новими.